Енергетики визначили володаря золотої вудки. Турнір під такою назвою вже вшосте об'єднав численних прихильників тихого полювання із колективу працівників Прикарпаттяобленерго. Цьогоріч змагання чи не наймасштабніші. Участь у них взяли 28 команд. Кращих мисливців із вудками виділили у кількох категоріях. Відзначали першого, хто впіймає рибину, володаря найбільшого улову за кількістю та вагою. Понад три десятка рибин із гачків своїх вудок зняли представники команди юридичної дирекції «Спрут».
Секрету ніякого немає. Можливо, просто з того, що ми цілу ніч з колегою все ж таки працювали, постійно перекидали фідера. Напевно, із-за цього вийшло, що найбільша кількість.
Переможців визначали відповідно до загальної ваги денного, вечірнього та ранкового уловів. Найкращими тут виявилися галицькі рибалки. Впіймали коропів на понад 11 кілограмів. Секретом успіху тріумфатори ділитись не поспішають.
Карпи люблять бойли, зараз на більшість солодкі, такі банан, ананас, клубніка, так само цю кукурудзу з солодкими смаками, більшість на банан. А так сьогодні то йшов карп на черв'яка.
Даний турнір, кажуть організатори, дозволяє енергетикам активно відпочити та розкрити рибальський потенціал, а головне – об'єднує колектив.
Це згуртовує колектив, це робить людей один до одного ближчими. Тим більше, якщо врахувати, що категорії учасників дуже різні, є і керівники, є звичайні працівники, контролери, інспектори, водії, тому, але тут всі рівні, водойма одна, риба також.
По завершенні змагань найвправніші рибалки отримали цінні призи, решта – пам'ятні нагороди золотої вудки.